Мій дорогий та любий Херсонський державний університет. Передаю найщиріші вітання з Тель-Авіву, де я зараз знаходжуся, і хочу привітати увесь професорсько-викладацький склад, студентів та майбутніх абітурієнтів нашого університету. Сьогодні дуже багато людей буде бажати вам усім найкращого. Але я просто хочу сказати величезне дякую за все, що для мене зробив саме цей заклад.
Я щиро вітаю вас із річницею з дня заснування такого чудового навчального закладу, як наш Херсонський державний університет.
Любий мій університете, щиро вітаю тебе з 105-ю річницею. Я як випускниця нашого вузу дуже рада, що навчалася саме в Херсонському державному університеті.
Дорогий мій університете, і студенти, і викладачі, я вас вітаю з цим прекрасним святом, з цією річницею. І хоча ми всі її зустрічаємо зараз в дуже непростий час, хто б взагалі сказав, що ще там 100 років тому, що зустріч буде під час війни. Але я дуже сподіваюся, що всі досвіди, які ми набуваємо поруч одне з одним, і навіть зараз, під час ракетних обстрілів, у біженці або в окупації, ми все проходимо гідно, і це нас зміцнює.
Рідний універ. Незабаром побачимось. З днем народження!